Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Штучний інтелект у дронах на полі бою вже сьогодні активно застосовується для підвищення точності ударів, автономності і стійкості до радіоелектронної боротьби. Це робить його, штучний інтелект, одним із основних ключових інструментів сучасної війни. Основні напрямки застосування таких дронів – це автономне наведення на ціль на фінальному відрізку польоту. Це останні п'ятсот-шістсот метрів, коли починає сильно впливати ворожа радіоелектронна боротьба. Дуже ефективними є машинний зір і розпізнавання цілей. Дрон може самостійно ідентифікувати техніку, укріплення і живу силу. І наносити удар по ворогу без участі оператора в зонах, де таке управління неможливе. Збройні сили України мають різні системи з штучним інтелектом в повітрі і на землі. Вони можуть результативно діяти майже без участі людини. Високу бойову ефективність будуть мати рої дронів, що діють як один колектив, як один організм для виконання спільних завдань. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами для купівлі нічного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон допоможе знищувати окупантів і збереже життя наших воїнів. Час не чекає. Дрони потрі... Дрон потрібен вже зараз.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком великих поставок наземних роботів до Збройних сил України. Наше вище керівництво назвало кількість. Виявилося, що в дві тисячі двадцять четвертому році в Збройні сили України було поставлено одна тисяча наземних роботизованих комплексів, в основному за волонтерські кошти і волонтерського виготовлення. А от вже в двадцять п'ятому році замовлення склало п'ятнадцять тисяч таких роботів і в основному за державні кошти. дев'яносто відсотків цих роботів купила держава у наших розробників. До всіх них зараз ставляться досить такі суттєві вимоги. Це автономна робота без прямого керування, Пересування за заданим маршрутом і дистанційне ведення вогню і повернення назад. Важливою є вимога модульності платформи. Платформи повинні поєднувати в собі логістику, евакуацію і бойову турель. Зміна навісного обладнання за десять-п'ятнадцять хвилин. Україна має досвід створення повітряних дронів. Тому, розробляючи наземні роботизовані комплекси, одразу було поставлено завдання уніфікації деталей. Це важливо. Це дає можливість створити єдину систему управління для всіх типів дронів Збройних сил України. Одночасно була поставлена задача зменшити кількість, кількість китайських деталей до нуля. Виявилось, наша промисловість досить легко змогла замістити китайські деталі. На сьогодні не повністю заміщені тільки китайські акумулятори і китайські електродвигуни. Все інше сто відсотків українське. Важлива робота зроблена в організації зв'язку робота з оператором. До дві тисячі двадцять другого року це були прості аналогові системи зв'язку. Війна, велика війна показала всім відомий, добре, добре відомий факт. Вони не стійкі до засобів ворожої радіоелектронної боротьби. Зараз на наземні роботи ставлять вже відпрацьовані системи цифрового шифрованого зв'язку. Це українські розробки. Останні з них мають високу ефективність і захищеність. Я маю вам сказати, що такі системи дуже дорогі. Одна система зв'язку по ціні рівна всьому дрону виготовленому. Наші виробники добре розуміють все різмаїття завдань, тому варіанти комплектації на мов-, на вимогу військових є досить різні. От, наприклад, по бронюванню. Можна замовити дрони з бронею, без броні або з посиленою бронею. По причепам. За потреби можна замовляти дрон з причепом або без причепа і з різними типами причепів по потребі. По радіоелектронній боротьбі. Армія зразу просить або встановити пристрій РЕБ, або не встановлювати на нього. По радіозв'язку. Зараз майже скрізь ставлять цифровий, шифрований, але зв'язок, але можлива додаткова опція, додаткова потужність, більш потужний передавач. Ретранслятор. Різні комплекти антен для дронів. Це дуже важливо з різними коефіцієнтами направленості.
По мінуванню. Це важлива функція, хтось замовляє її, хтось не потребує. Зараз є роботи, що везуть до двадцяти протитанкових мін. Вони можуть автономно встановити мінний шлагбаум перед ворожою колоною або замінувати місцевість. Шлагбаум – це рядок мін зверху поперек дороги. Їх добре видно, і ворог може за, за п'ятнадцять-двадцять хвилин розстріляти всі ці міни з кулемета. Але шлагбауми ставлять не просто так. Їх ставлять в місцях, де потрібно зупинити колону ворога. Це місце вже пристріляне, і артилерія з нетерпінням чекає команди вогонь. Доля таких атакуючих і зупинених е, ворожих колон дуже сумна. Їх розбивають зазвичай повністю. Таких відео ми теж бачили десятки. Прийняті і діють стандартні вимоги до поставок в комплекті. Це обов'язково набір ЗІП запасного інструмента і е, деталей, кейси і рюкзаки для зберігання і переноски ноутбука і контролера саме таких деталей. В запас обов'язково йдуть швидко зношувані деталі. Це гусениці або колеса, привідні вали, зірочки і так далі. Обов'язково в поставках іде шуруповерт електричний. Ну, це дуже зручна штука, вона полегшує і прискорює любі роботи біля дрона. Наземна радіостанція керування, дистанційне робоче місце оператора, трали, на яких буде заїжджати дрон на транспорт, це вимоги, вимоги до них зараз єдині, і вони полегшують використання наземних роботів. Про рівень використання і ефективності роботів у військах. Трошки. Все залежить від рівня компетентності командування і наявності навченої групи воїнів, що будуть вміло використовувати ці бойові роботи, вони повинні вміти їх експлуатувати, ремонтувати і мати постійний зв'язок з сервісним центром виробників, щоб порадитись або замовити деталі. У волонтерів це налагоджено добре, а як це працює у великих заводів, я не знаю. Цьому питанню потрібно приділяти велику увагу, щоб і зараз, і після війни зберегти такі колективи і їх зв'язки з Збройними силами України. Ми сьогодні сильно переважаємо російських дикунів в наземних дронах. Там їх використання дуже рідкісне. На двадцять п'ятий рік армія Росії замовила менше одної тисячі таких наземних роботизованих комплексів. Далі логістичних завдань вони ще не просунулися. Наші друзі з Європи і НАТО також сильно відстали від нас і з подивом вивчають способи бойового застосування українських бойових роботів.
Ну, а ми бачимо, ми бачимо зменшення втрат, швидке реагування на виконуючі- на виникаючі проблеми і менше людських помилок. Все це завдяки технологічній перевазі України в наземних роботах на полі бою. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте самі, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео.